Звичайні слова, які могли б бути класними іменами. Ідея не моя, і я не можу відмітити ту людину, чия ідея, тому що я бачила таких декілька відео і вже, ну, досить давно. Перше дуже таке гарне італійське ім'я — це Сигарета. Ну, скорочено всі знають, як буде Сішка. Ім'я номер 2 — Олія. Мені здається, що дуже класне ім'я, воно якесь таке, знаєте, ніжне, для такої прямо дівчинки-дівчинки. Номер 3 — ім'я Арфа. Ну, таке, знаєте, прям солідне ім'я для такої прямо бізнес-вумен, якась там, я не знаю, Максимчук Арфа Богданівна. Прикольно. Ім'я Тераса. Я дуже люблю, коли в імені подвоюються якісь букви, тому Тераса можна писати ще з двома буквами С. І це підходить ім'я для якоїсь, знаєте, американської домогосподарки. Наступне ім'я Плантація. Прикольно звучить як і для маленької дівчинки, так і для дорослої жінки. Ну, коротше, 10 з 10. Прикольно. Дівчина, дівчина, юна весна. Легке таке лайтове, класне ім'я. Вуаль. Мені щось схоже до Мішель. Ну, таке, знаєте, Вуаль Альбертовна. Прикольно. Наступне Адреса. Ну, це в нас американське ім'я, типу Адреса. Ну, воно буде на 123-му місці в списку моїх улюблених імен. Ще одне ім'я, класне ім'я Мрія. Ну, не даремно так назвали літак. Звучить це дуже класно. Наступне ім'я Шиншила. Я знаю, що в українській мові шиншила пишеться з одною Л, але, ну та ж, да. Але так як я люблю подвоєння, тому Шиншила. Ще одне мною видумане ім'я — це Клавіша. Ну, типу, якщо це дівчинка, то вона Клавіша, а якщо це жінка — клавіатура. <laughs> Талія. Мені дуже подобається, як воно пишеться, і звучить, в принципі, теж прикольно. Ну, там, Талія, йди там їсти ще. <laughs> Передостаннє ім'я — це в нас Блуза, ну, типу, для женщини 60+, ну, типа Блуза Вадимовна. Останнє, але найсмачніше ім'я за сьогодні — це Котлета. Ну, типу, це, як знаєте, Віолетта, Свєта і Котлета.